Добрий день. Дуже вдячна. Так, я сподіваюся, мене чути, так? Так, я дуже вдячна за те, що в нас подовжується реалізація проєкту 1500 років виживання, по-перше, і навіть ні я, ні доктор Тусен навіть і не підозрювали, як це розростеться. Спочатку з того, коли я перший раз написала йому про те, що потрібна допомога, нам хоча б декілька апаратів для дітей, бо їм це потрібно, і в результаті це так переросло в такі масштабні конференції. Дуже вдячна адміністрації Охматдиту і взагалі всім, і батькам теж, і представникам влади за те, що одразу погодилися прийняти участь в цьому проєкті, тому що він досить складний, дуже багато в ньому учасників, але, ну, в принципі, це підтверджує те, що ми маємо вірити в нашу Україну, в наших людей. І дякую нашим воїнам за те, що дали можливість, щоб ми продовжували це в Україні, незважаючи на війну. Я хотіла б розповісти свій досвід, взагалі нашу історію. В 2013 році вперше у моєго сина проявилася ця хвороба. Це настільки було раптово для нас, що до 6,5 років, в принципі, ніяких таких явних ознак не було про те, що в нього може бути якась м'язова слабкість. З іншого, і нам не пощастило з одного боку, з іншого боку, нам пощастило те, що нам одразу поставили діагноз, як тільки він почав дуже важко підніматись сходами. Вчителька в школі в першому класі помітила, як він впав, не міг піднятись з підлоги. І коли ми відвідали ПАГ, коли ми зробили аналізи ДНК, хочу сказати, що аналіз ДНК нічого нам не дав в Україні, не є жодного ні підтвердження, ні спростування. І взагалі-то я бачила, що щось відбувається не так. Я почала просто вивчати цю хворобу, я почала вивчати, як працюють м'язи, як страждають діти, які в першу чергу м'язи пошкоджуються, як відбувається це послаблення. Потім я почала вивчати взагалі ситуацію в Україні. Вона була досить плачевна. Хочу сказати, що в принципі інформація, яка була в Україні українською мовою, то вона була настільки жахлива, що просто, ну, Я сама собі сказала, що більше нічого не читаю, тому що я просто не витримаю. Це дуже було важко. І буквально через 2 місяці, ми після того, як поставили діагноз, ми вже були в Ізраїлі у професора Йорама Нево. Там в Ізраїлі в нас почався інший облік. Тобто я маю на увазі, що наша сім'я зрозуміла, що це не вирок Дюшен. Ми почали по-іншому ставитись до цієї хвороби. Це просто такий інший стиль життя. І з цим також, хочемо ми це чи не хочемо, а ми маємо з цим жити, але в певній боротьбі. Так, це в принципі нелегко, але ми можемо бути щасливі, щасливою родиною. В Ізраїлі ми отримали психологічну підтримку в першу чергу. Це працювали з нами лікарі, починаючи від невролога, який сказав, що не те, що ми досить часто батьки чуємо, коли ти можеш народити іншу дитину. Да? Тут я почула, що так, дивись, який гарний хлопчик, ти дивись, який він, ну просто вам, він повний життя, медицина рухається вперед, і все буде добре у вас. Але треба працювати, фізична терапія має бути щодня. Отже, ми працювали щодня, зранку і ввечері, кожного дня ми робили розтяжки. Тричі на тиждень ми робили активні вправи. І все це ми робили по рекомендаціям фізичного терапевта в Ізраїлі, який нас це навчив. Тобто фізіотерапія заключалась в тому, що нас, батьків, там навчали і за індивідуальним підходом до кожного пацієнта. Тобто спочатку вивчили, оглядали дитину повністю, все його тіло, все його фізичну там слабкість і в той час, який він сильний, чи як в нього руки працюють, як в нього ноги працюють. І потім, відповідно до його фізичного стану, вже формувалась така програма, яку ми вже виконували цілий рік, будучи в Україні. Ми 7 років поспіль, кожен рік ми їздили в Ізраїль. Кожен рік нам проводили оцінку фізичного стану дитини, фіксували цю оцінку і пропонували новий план вправ, новий план роботи з дитиною і дивились, що, можливо, ми щось упустили. Наприклад, якщо в нього на спині різні лінії, це говорить про те, що в нього вже різна слабкість м'язів на руках. Тобто Ми зрозуміли, що саме ліва рука в нього слабкіша, ніж права. Тобто тоді, коли у нас відбувалось плавання в басейні, то ми більше нагрузку давали на навантаження на ліву руку. Тобто такі дрібності, але вони для дітей з Дюшен дуже важливі. Тим більше я, коли побачила, що в принципі Дюшен – це такий певний стиль життя. Дійсно, ми отримували стероїдну терапію. Одразу я хочу сказати, що ніякої демократії немає. Нам сказав лікар приймати кортикостероїди. І ми маємо це робити. І ми маємо це робити не в залежності від того, яка наша думка, чи є побічні дії, чи нема побічних дій. Є лікар, який відповідає за дитину. Ось професор Йорам Нево сказав: ти хочеш наблюдатись у мене, отримувати консультацію щороку, тоді виконуй, будь ласка, те, що я призначаю. У нас в Україні дуже часто відбувається, коли там починають, а ось я перепровірю, там, чи лікар так сказав, чи не так. Ні, цього не має бути. В нас є, можу сказати, прям цілий архів відеозаписів гідротерапії і фізіотерапії з Ізраїлю. Тобто кожен рік, коли ми приїжджали, ми робили відеозаписи оцінки дитини і потім відеозаписи, як ми виконували вправи, які вправи мають бути на наступний рік. І ось уже за декілька років в мене зібралась така відеоінформація, по якій можна бачити, як змінювався фізичний стан дитини і яке було призначення. Потім в 2020 році одне із як побічних дій кортикостероїдів, моя дитина ходила до 13,5 років, і одного разу він впав і отримав багатоламковий перелом двох кісток. Зазвичай такі діти падають дуже часто, і треба звертати увагу на те, наскільки сильна проблема з падінням, тобто, можливо, це перелом, а можливо, просто дитина скаржиться просто на біль, але суттєво нічого немає. Треба обов'язково на це звертати увагу, тому що в нашому випадку мій син десь через 10 годин він почав втрачати свідомість, його сатурація вже була 40.
Він потрапив в реанімацію, і тут стала одна із головних проблем. Це завдячуючи різним конференціям, лекціям, інформації, я знала, кому я можу зателефонувати в Німеччину, в Ізраїль і запитати їх досвід у матерів, які вже мали які мають таких дітей, які трохи постарше. І ось мені сказали одразу, що ризики жирової емболії на сайті дивишся там, за таким-то лінком, обов'язково, і щодо і вентиляції, анестезії, і стресової дози, про те, як Вікторія Олександрівна розповідала, Свистільник, і все таке інше. Тому дуже важливо мати цю інформацію при собі і подати лікарю. Лікар вже може розібратися в тому з цієї інформації і вже швидко прийняти рішення. Кожен рік, коли ми приїжджали з Ізраїлю, я писала статті, інформацію про те, де ми були, що ми робили. І відповідно до цих статей стало з'являтись більше батьків, які телефонували до нас, яким я ділилась досвідом, і лікарі були, яким просто стало простіше в отриманні цієї інформації. Я бачила, що необхідно якомога більше використовувати ту інформацію англійською мовою з міжнародної всесвітньої організації по Дюшен, і якомога більше розповсюджувати серед лікарів, батьків і дітей. Це дуже важливо. Хочу сказати, що ми були в Турції, ми жили в одній родині, де теж є дитина з хворобою Дюшена. Ми вивчали їх досвід, активність саме цих батьків, їх пацієнтської організації. І хочу сказати, мені дуже сподобалось, як відбувається там теж фізіотерапія, гідротерапія. І, до речі, там готові надати теж поділитися своєю інформацією, своїм досвідом і співпрацювати із фізіотерапевтами, гідротерапевтами, і з лікарями з України. На даний час ми з сином перебуваємо в Великобританії. Ми переїхали сюди, як можна сказати, як щойно почалась війна, ну, через 3 тижні. Через 3 тижні, як почалась війна. На даний час, що я бачу, яку я бачу різницю? Ну, по-перше, тут більш пацієнти більш незалежні. Так, вони своєчасно забезпечені повністю всім обладнанням, візками, механічними, електричними. І хочу сказати, що підбирають візки як механічні, так і електричні, безпосередньо для дитини. Тобто дитина спочатку сідає один візок, що тут зручно, незручно, пересідає в інший візок, і у дитини питають, що не так. І фахівці вивчають, що треба підігнати, як зробити цей візок. Це в Україні насправді це не так відбувається. Там просто ти дивишся на картинку і вибираєш візок. А насправді ти не знаєш, якщо дитина вчора ходила, а сьогодні вона вже сідає, ну вона вже не може ходити, я по картинці не можу, я не розумію в цих візках, я не можу по картинці вибрати той чи інший візок, в якому буде зручно дитині. Тому це ще ну, такий яскравий досвід того, що, в принципі, це потрібно нам робити в Україні, тобто індивідуальний підбір. І так абсолютно во всьому, як і той же апарат, який налагоджується безпосередньо індивідуально до дитини, точно так же і все-все обладнання. Нам що кожні 3 місяці дитина крапельно отримує бісфосфонати для укріплення кісток. Тут проводиться комплексне обстеження в нейром'язовому центрі кожні півроку для тих дітей, яким старше 12 років. Це є системно. Тобто я навіть взагалі не турбуюсь. У мене є додаток в телефоні, і там приходить мені повідомлення. Будь ласка, на такий-то час, на таку-то годину в тебе консультація. І щороку проходимо комплексне обстеження і консультації у мультидисциплінарної команди з цього нейром'язового центру. Тобто там і здається кров, роблять рентген, УЗІ, всього чи тільки можна. Я думаю, що я буду надавати всю інформацію, що нам призначають, які в нас аналізи для використання. Взагалі, ну, ми відкриті, і тому я думаю, що це було б корисно. Так, я хочу, в час обмежений, тому я хотіла б, скажімо так, сказати про те, що в нас є в Україні успіхи, в нас є, нарешті, є діти, хлопці, юнаки, вже більш-менш дорослі. І я дуже хотіла б представити Колю Єфремова, Колю Ігнатьєва, вибачаюсь, за те, що він такий почав бути активним, він дуже розумний, взагалі просто цікавий. І це вперше, коли у нас в Україні буде мати слово на медичній конференції Ну, скажімо так, пацієнт з хворобою Дюшена. Взагалі-то для Миколи це не перша конференція, тому що в нього вже відбулася конференція з такими ж хлопцями, як він. І це було дуже вдало, тому що він був модератором, і були ще інші хлопці, українці з Дюшен теж, і дуже багато дітей, які захотіли теж прийняти участь в наступних конференціях, розвиваються лідерські якості і взагалі хочеться якось реалізовувати. Ну, тобто вони молодці, вони можуть теж працювати не гірше, ніж інші діти. Тому, будь ласка, Микола Ігнатів, прошу до слова.